Обміряв балкон, будемо склить. Та міряю, чую, щось шумить і шумить. Та кажу, це у вас якийсь кондиціонер чи вентилятор, кажу, чи що це воно? Ну, ось така штука шумить, дивіться.
Принтер називається.
Це принтер у вас, да?
Принтер.
А що це він, а що це він друкує таке інтересне?
3D принтер. Оце він друкує кутики на перископі.
Для військових ось таку робить допомогу. Люди на пенсії вже. Кожен як може, так і допомагає. Той платить податки, той щось печатає, той кришечки собирає. То треба щось всім робити. Скільки вам років оце зараз?
З місяць буде 70.
70 років. Ось бачите, навіть в такому віці можна щось робити і бути корисним для цієї держави. А вам всім лодарям, ті, що сидите, і мужики здорові. Отак. Електронний прибор, бачите, скільки показує. 60 градусів це на плиті, а сама машина 230 видає. І що дуже важливо, от світлом, як можна працювати, якщо ось трошечки не доробили, там, да, зараз виключиться світло, і все, і пропала деталь, все заново. А така невеличка штука 3 години займає часу, щоб оце його надрукувати. Бачите, скільки барахло.